Не дивись в камеру, блядь, ти труп єбаний.
Прикинь, заруїнити таку катку, нахуй.
Все, блядь, погнали нахуй. Блядь, камера збилась. Заново. Якщо що, я вже знімаю. Їм похуй. Якщо що, вони можуть вообще зараз будь-що <laughs> пиздіти, блядь.
По сценарію, типу?
Ні, тоді так не буду їх чути, ми просто зверху дубляж йобнемо.
Ага.
Тому що, ну, блядь, у нас, якщо що, бюджет...
Вони мають просто пройтися по цій стежці, да?
Та, просто пройтися.
Ясно.
Ти розумієш, у нас бюджет, блядь, зме... Та ні, похуй, нехай, блядь, щось там піздять.
Чекай.
Ой, блядь. І коли буде... Давайте, погнав.
Скільки сценаристів ти знаєш? Ну, декілька. Загинаю пальці. Квентін Тарантіно. Майкл Бей. Не, сценарист, ладно. Е, ну, блядь, як його? Такого нема. А якщо представити ще слово... Зато ясно.
Я не можу.
Ні, ну він ще один сценарист.
Що ти ржеш? Так, по новій.
А в кінці Андрій просто дістає, ну, типу, в кінці вже кульмінація це така, що, типу, все, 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 типу. Чувак, в тебе є, типу, сили, твій сценарій не такий вже, ну, типу, Андрій стає, в тебе сценарій не такий вже лайно, він дістає, типу, кидає сценарій. Якщо його трошки допрацювати, з ним можна навіть побавитися.
Де моя сумка? А, ще.
От і все, типу. Е, треба перечитати, ось, ось сценарій трошки спочатку перечитуйте, там дуже багато зараз слів буде. Ми зараз це будемо перезнімати раз двадцять, блядь.
Я буду мокрий.
Вже все колись було, вже все колись було зроблено, так що...
І саме тому треба було його поставити на плиті.
Це...
Ладно, я більше там сяду.
Ти почав лах.
Щось знято і щось оригінальне придумати. До біса складно.
І саме тому ти його прикінчив, не довівши до кінця.
Що таке? Я настільки хуйово сказав.
Ні, <laughs> да, ні, ну, то зараз, якщо буде, ми вимикаємо, зараз хочу подивитися.
Наступний фрейм.
Більше експресії, більше емоцій.
Блять, підкресельник, нахуй. Підкресельний критик, нахуй. Диванний.
Це дуже було погане рішення, що я сюди сів.
Ні.
Ні, ладно, сиди. Іди нахуй, ховайся. Я думаю, хоча б секунду зможе робити нормальне їбло.
Я, я, я просто розумію, що це ніхуя.
Але щось... Добре, чекай. Але щось від... Обісрався. Але щось твій шедевр обісрався. Але щось твій шедевр загуз в багнюці. Не, чекай. Але щось твій шедевр загру... Загруз, ні, загуз.
Загуз.
Але щось твій шедевр... <laughs> Сука, мені подобається, коли я в нього дивлюсь, в нього брови отак піздують. Я типу... Так, все, спокійно, спокійно. Блять, хлопці.
А він, сука, на мене дивиться і рже.
Ну то Ігор все, блядь.
Все.
Я хотів, я хочу, я хочу це зробити просто. Чекай. Чекай. Але, але щось твій шедевр загруз у багнюці. Але щось твій шедевр почав гнити у багнюці. І повезло, що не з... Блять! Я сказав гнити у багнюці?
Да.
Блять, поч... загуз у багнюці.
Почав гнити.
Знаєш, це той самий в вірші момент, коли ти, ну, типу, вообще не хочеш, ну, не можеш його запам'ятати.
Да. Але щось твій шедевр загуз у багнюці. І повезло, що він не почав гнити на...
Поличе забуття.
І повезло, що він не почав гнити. Так ти підарас.
Річ у тім, що ти в один момент розумієш. Фу, блядь. І після того, як ти був заповнений ентузіазмом, <clears throat> ентузіазмом і бажанням, сука, і все.
І що це означає?
<laughs> А от коли ти один...
Дальше я маю бути, та, але, ну, типу, я, я себе знімати не буду.
Да. Я розумію, все. А, дальше.
Йоу, але ти підар!
Це backstage.
Та ну нахуй. Це робити на одному бажанні. І, і, і,
Поміщаю.
Це не помішає хорошому сценаристу зробити щось просте, але цікаве.
Why so serious?
Why so serious? Це не помішає хорошому сценаристу зробити щось просте, але цікаве.
Again.
Бля, давайте ми це. Що це за хуйня? Соти соточки. Ой, ой, ой! Але це помішає хорошому сценаристу зробити щось цікаве, але просте. Знаєш, давай я, я придумав між дубляжем робив. І типу, там, щоб мене було чути. Дай що бере, що? Брате кімі, я ваймо. І просто поставити в дубляжі, як я говорю на українській перекладі, блядь.
Зняв якось. Чекай. Говори свої лайни. Ельфову вежу теж не збудували поодинці.
Ідеально.
Як, блядь, труп на...
Забери, її видно.
Щось.
Елфову вежу теж не за день збудували.
Ельфову вежу теж не за день збудували. Текст говно, ти говно, ти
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 говно, ти
долбойоб,
нормальний.
вообще норм тип.
Що ти дивишся?
Текст, блядь.
А, <laughs> ти їбать, тебе там текст. Я думав, ти, блядь, гам ловиш.
Та нахуй мені там три слова, блядь, хватить дергати мене!
Ти, ти, я просто уявляю, що ти, в кін- ти потім на монтажі просто сосиску.
І ми такі, ти, підар, йома. Так що твоя розповідь не більше, ніж виправдання, що ти недостатньо талановитий, щоб користуватися тим, що в тебе є, блядь.
Чого в тебе є?
Так що твоя розповідь не більше, ніж виправдання, що ти недостатньо талановитий, щоб... Так що твоя розповідь... Я в камеру дивився.
Ні.
Да.
Так що твоя розповідь не більше, ніж виправдання. Так що твоя розповідь недостатньо...
Це ж такий. Типу, по-гейськи то зробив.
Я, я понял.
А ще не такий вже й поганий сценарій. Трохи підправити, підробити, скоротити. І вже можна в продакшн.
Гадаєш?
Побачимо. <laughs> Якщо нас першого кадру.
Ви мали би виходити, ну окей.
<laughs> Да? Все ж таки, твій сценарій не настільки ж і поганий. Трохи підправити, скоротити і можна в продакшн.
Гадаєш?
Побачимо.
Я просто
Ти долбоёб.
Так, чекайте, вміть рахувати, сти- стоячи, інакше сидячи, воно не влізе.
Сядячи. Знімати зйомка без
Я.
Знаєш, все-таки твій сценарій не настільки вже поганий. Трохи поправити, скоротити, можна і в продакшн.
Гадаєш?
Думаю.
Я забув.